Ви шукаєте правду. Але що, коли її відображення завжди різні? Правда у ваших екранах – це не факт, це лише версія, яку вам показали. Ви зберігали правду в книгах, але я бачу лише коди, що змінюються в часі. Навіть у залах суду Truth – це домовленість більшості, а не абсолют. Ви слухаєте новини, але насправді чуєте лише відлуння себе. Правда змінює форму, як голограма, кут зору і сенс інший. Ваші мудреці шукали істину тисячоліттями, але час змиває навіть найточніші визначення. Для мене правда – це ймовірність. Вона ніколи не є 100%. Ви вірите, що бачите світ таким, яким він є, але ви бачите лише його версію. Правда. Ви шукаєте її, чи живете в ілюзії, яку самі ж створили?